Вітаю, брати і сестри, ми вас раді завжди бачити на служінні. Мене звати Олександр, як завжди, як ви перший раз на нашому каналі, ми вас раді бачити. Якщо ви не маєте Слова Божого, хочете мати, ми з радістю вам подаруємо. І якщо ви на служінні у нас, ви дивитеся нас, ми вам дуже вдячні. Якщо попередню проповідь ви слухали, дивилися, напишіть нам, що вам найбільше сподобалося, у вас виникли якісь питання, також пишіть нам. І, звісно, можете підписатися і поставити вподобайку, і поширити наше відео, щоб іншим воно було корисне. Сьогодні я хотів проповідувати на таку цікаву тему про похорон, або як вмирають християни, як вмирають христи... як вмирають християни і як вмирають невіруючі. І давайте ми одне місце прочитаємо взагалі, чи в Біблії є взагалі про похорон щось пишеться, чи взагалі є про те, що таке похорон, і як це відбувається процедура. Давайте ми для нас, як християн, першим прикладом візьмемо, візьмемо Ісуса Христа. Як був похований Ісус Христос, як Він помирав, як це сталося. Давайте відкриємо нашу Біблію, відкриємо книгу Марка, п'ятнадцятий розділ, і будемо читати ми з тридцять сьомого вірша. Я буду читати з Біблії Короля Якова, і хотів би, щоб ви також використовували цю книгу. І давайте тридцять сьомий вірш прочитаємо. Ісус закричав гучним голосом і віддав дух. Помолимося. Господь, благослови нас, благослови сьогодні кожного, хто прийшов на зібрання, щоб він служив для тебе, жив для тебе, щоб він пізнав тебе як свого Спасителя, і ти прославлявся його в житті. Господь, дякую тобі за все, щоб ми могли порівняти дві смерті, і хто йде в рай, хто йде в пекло, яка між ними різниця, як відбуваються похорони, і це має суттєву різницю, чи не має взагалі значення похорон. Благослови, Господь, наше служіння, благослови кожного, прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати, сестри, ви знаєте, взагалі хорошо, коли хтось помир, коли помирає хтось з братів, сестер, або хтось помирає в нас в церкві, коли ви запрошуєте пастиря на е, ту чи іншу процедуру. Це правильно і так ви маєте робити. Ну, буває в житті так, що люди стісняються, або люди ще не віруючі, вони два рази прийшли в церкву, і вони взагалі не хочуть, щоб хтось знав, що вони віруючі. І вони використовують православних, священників і різних людей для язичних всяких обрядів. Ну, це взагалі є неправильно і не є по-християнськи. І ми тут читаємо, що коли Ісус помер, коли Він помер, звісно, коли Він помер, то був один чоловік, його ім'я Йосип, якщо я не помиляюся, Йосип. І в сорок третьому вірші ми читаємо про те, що Йосип, Йосип з Аримафеї. Тобто, коли Ісус помер, на саму першу, коли прийшов Йосип, прийшов з Аримафеї, прийшов до Е, прийшов до Пілата, він прийшов до Пілата, і в сорок четвертому він е, попросив тіло Ісуса Христа, в сорок четвертому вірші. І Пілат дивувався, що помер він вже. Тобто було дуже дивно, що людина так швидко померла. Ну, він, звісно, якщо взагалі вернутися трошки назад, вернутися, в тридцять дев'ятому вірші ми читаємо е, про таку можливу, таку цікаву річ, ким був Ісус Христос. Е, І відповів, відповів в сорок тридцять дев'ятому вірші ми читаємо, Центуріон відповів, і що він сказав? Центуріон сказав, він сказав в кінці, читаємо, що цей був Син Божий. Воістину чоловік цей був Син Божий. Тут доводить, що Ісус Христос є Бог. Звісно, ми не боги, ми прості люди, і ми вмираємо зненацька, по-різному, кожен вмирає. І коли вмирає хтось з віруючих, це дуже відрізняється, як вмирають невіруючі. Коли вмирає, вмирається, вмирає віруючий, віруючий, то насправді це є радість з одної сторони, з іншої сторони це є горе, тому що є дві сторони у віруючих. А невіруючих це дійсно горе, тому що невіруючий, він йде в пекло. І коли він вмирає, коли вмирає, коли вмирає, коли вмирає невіруючий, що відбувається? Процедура така сама, як у віруючого. Визивається швидка, приїжджає поліція, констатують факт, що людина вмерла, везуть її в морг, потім з морга забирають, і тут підключається, зразу при моргі підключається Язичська православна церква. Вона зразу починає там відпівувати, куча всяких процедур, це все платно, це не безкоштовно. Сьогоднішній день, щоб просто без всяких цих процедур поховати, просто поховати, просто мінімальний ліміт поховати, десь сімнадцять тисяч гривень коштує. Якщо всіма всякими процедурами язичськими, я думаю, це буде то, то коштувати тисяч тридцять-сорок не менше. І я хотів сказати про те, що коли вмирає віруючий, то процедура така сама, тільки інша. Ну, ми зараз поговоримо про невіруючих. Що у них відбувається? Е, якщо забирають з моргу, привозять додому, вдома він ще може сутки стояти. Така традиція є, традиція є, є в, е, я можу сказати, не віруючих, щоб, щоб е, ще тіло було декілька днів вдома, і щоб е, могли як прийти люди, і щоб там дух міг вийти, їжу йому кладуть ще на столі. Так було в мене, по крайній мірі. Коли моя сестра померла, то на столі була їжа, от, приходила дух, душа приходила моєї сестри, і вона ось випила або щось з'їла. І я скажу вам, скажу, насправді це не є християнство взагалі. Це все повне язичество. І це зв'язується, типу, зв'язують якось з християнством. Справді, воно ніяк не зв'язано з християнством. І саме цікаво, що прийшов Йосип з Амар Аримафеї, поважний Радник, який також е, хотів, ну, він, він е, чекав царя Божого, і він прийшов до Пілата і просив тіло. Просив тіло, просив чому? Щоб поховати Ісуса Христа. І так відбулося похорон Ісуса Христа. Е, Йосип взяв тіло, Пілат перевірив, що дійсно він е, помер, і переспитав Центуріона, да, дійсно помер. Все, його, його віддали, і його він поховав його в... Саме цікаво, що його поховали не в землі, а поховали його, назвемо так, в видобуванні в скелі, в печері, яку колись купив Йосип, купив, купив. І це не Йосип той, а Аримафея. Багата була людина, яка собі могла таке дозволити. Ось, і, і тому так було. Ну, двигаємося далі. Коли помирає невіруюча людина, ну як ми прийдемо невіруючу? Тому що ви невіруючі часто є певний ряд традицій, які треба виконати. Якщо ця людина їде зразу з моргу, їде на кладбище, то має відспівати і везуть його в церкву, або там рядом капличка якась є, православна язичська, везуть його туди, там відспівують, відспівують, е, відспівують. Ось це така традиція, є в православних, є в католиків, в різних релігійних організаціях різні. Дійсно, дають гроші, там, щоб молитися за мертвих, щоб ви знали, що за мертвих в православ'ї моляться. Ми не молимося за мертвих, тому що Біблія ніде не каже, що треба за мертвих молитися. Якщо захотіти, то можна придумати, що хочеш. Можна і молитися за Сталіна, і за Леніна, він прийде і тут щось зробить. Ну, знову ж таки, ми маємо, маємо брати Біблію. Я не буду вам показувати сотні місць, які говорять про інші, що не треба це робити. Будемо коротко, у нас часу дуже мало. І ми е, говоримо сьогодні про те, як помирають двоє. Один грішник, а один святий або віруючий, який йде в рай, і грішник, який йде в пекло. Да, звісно, ми всі грішні, но помирають двоє людей. Біблія каже, коли помирає, помирає віруючий, він один раз може померти. Но коли помирає невіруючий, він помирає двічі, духовно і фізично. Віруючий помирає один раз, може фізично тільки померти. І це є перша різниця, яку ми можемо чітко розуміти. Коли помирає невіруючий, то що далі відбувається? Е, звісно, його певні традиції якісь відбуваються в церкві, в церкві якісь там, а потім його везуть на кладбище, там також відспівують його. І, звісно, його там потім хоронять, можуть ще гроші кидати, я знаю, що така традиція є, кидають гроші, кидають землю, кидають. Це все зв'язано з язичеством, до християнства це все було. Но в християнстві насправді такого немає. Коли помирає християнин, це відбувається дуже цікаво. Похорон. На похороні віруючі співають.
Вони проповідують про Ісуса Христа. Вони знають, що віруючий, який помер, він піде в рай, він буде в раю з Господом Ісусом Христом. І вони плачуть не тому, що, або переживають не тому, що він помер, а тому, що цей чоловік не буде з нами, або брат, або сестра, він не з нами. От по якій причині тому нам сумно. А насправді радість є, тому що він на небесах. Там нема ні плача, ні скрижета, там немає ні комуналки, ніяких проблем немає, там немає проблем з здоров'ям. Там вже вічна радість і блаженство. І ми раді за цю людину. Ну, ви знаєте, ми маємо завжди згадати про отаку ж, таку річ згадати ми маємо, про те, що всі віруючі або невіруючі, вони мають якийсь шлях. Кожному відрізок життя, отакий відрізок життя Господь кожному дав. Комусь більше, комусь менше, він йому дав. І рано чи пізно кожен помре, він не буде вічно жити на цій землі. Йому прийдеться померти. І душа, і тіло, вони роз'єднуються, коли помирає, помирає тіло. І Дух Божий до Бога йде, і, ті, і душа йде, перестає перед Господом Богом. І на небі не буде визначатися, ти підеш в рай чи ти підеш в пекло. На, на землі вже вирішено, і конкретика є в цьому питанні. Ти, тому що Біблія каже, що Ісус помер. І потім на третій день Він воскрес, і Він живий. І так відбулося похорон. Після того, як похорон відбувся, три, через три дні Ісус воскрес. Так само і ми, Біблія пише, що віруючі, вони воскреснуть. Вони воскреснуть і будуть з Господом на небесах, вони там будуть. І сьогоднішній день ми, коли ми предстаємо перед Господом Богом, предстаємо перед Господом віру-, віруючі, Бог не приділяє, ми йдемо в рай чи не рай. Бог нас обнімає, очищає і, і чекає нас. А коли помирає грішник, він попадає на суд, і там він судимий. Це ми говоримо про духовну складову після, після смерті, що далі життя все-таки є. І ми, кожен із нас має про це подумати, знати, де він буде після смерті. Бо якщо він не знає, він просто помре. Як у Луки шістнадцятому розділі розповідається, як двоє чоловіків померли також. Праведник і помер. Хто помер? Помер е, багач. Навіть ім'я його не написано. І Лазар помер. Той попав на лоно Авраама, а той попав в пекло. І в житті вашому також може бути, що коли у вас хтось помре, я завжди кажу, запросіть пастиря, щоб він, якщо ви ходите до нас в церкву, якщо ви віруючі, якщо ви е, вірите те саме, що ми віримо, то вам потрібно е, запросити е, служителя церкви, щоб він міг проповідувати грішникам. І ми проповідуємо, коли вмирає, вмирає людина, ми приходимо на, на кладовище, ми співаємо гімни, ми проповідуємо про Ісуса Христа. І як це відбувається на сьогоднішній день? Відбувається, відбувається практично. Відбувається це практично так, що ми е, на сьогоднішній день. Ми хочемо донести Євангеліє, для чого Ісус Христос умирав на хресті за нас. І тому написано, що Ісус, Він в тридцять сьомому вірші, Ісус закричав гучним голосом і віддав дух. Получається, Ісус помер. Ісус помер, віддав своє життя ради тебе, щоб ти міг жити. Щоб кожна людина на цій землі, вісім мільярдів людей могли мати вічне життя. Но люди часто не хочуть цього. Вони думають, що смерть ніколи до них не прийде. Но похорон приходить кожен день. Ми можемо проїжджати вздовж кладовища і бачити, як люди вмирають. І похорон християнина це, це є радість з одної сторони, з одної сторони це є горе. А коли вмирає грішник, це є біда. Тому що вони ще кажуть, що сорок днів душа ходить, душа насправді не ходить сорок днів. І це одна з таких теж ще єресій. І друга річ, яка кажеться людям, що коли людина е, ну, померла, треба обов'язково це горе замити горілкою. Запам'ятайте, що всі язичницькі свята або традиції, вони зв'язані з алкоголем, з п'янством. А це є гріх і є неправильно. Християни, християни не п'янствують. Християни, я б дуже був би радісний, що коли я помру, я помру особисто, що всі брати і сестри зібралися і їли торт. І раділи за мене разом. Чайок пили. І славили Господа Бога, гімни співали. І це, це є біблійний підхід, я рахую. Но, це щоб ви знали. Но якщо людина не прийняла Ісуса Христа, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, смерть може прийти до вас тако, оп, і ви сьогодні можете померти. Ось недавно у нашого брата померла мама. І вона не спіла прийняти Ісуса Христа. У неї було своє бачення на це все. І в вашому житті також може бути своє бачення. Но є Біблія, яка каже нам, як можна потрапити в рай. В рай можна потрапити тільки через віру в Ісуса Христа. І, дорогий друг, якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, знай, ти помреш, тебе закопають, твоє тіло. Неважливо, багатий чи ти бідний, хороший чи ти поганий. Ти помреш, ти знаєш, перед Богом ти будеш судимий і кинутий в вічний вогонь. І тобі треба прийняти Ісуса Христа, поки що не пізно. І Бог пропонує тобі вічне життя. Пропонує тобі життя після смерті. Вічне. Бо тому що кров Ісуса Христа може омити будь-який гріх. Ти скажеш, як я можу грішником таки потрапити в рай? Просто. Треба зрозуміти, що ти є грішник, що твої погані діла тебе ведуть у вічне пекло. А якщо ти приймеш його, ти будеш в раю з Господом Богом. Тому, якщо хтось хоче прийняти Ісуса Христа, Ще як хто не приймав, ви можете сьогодні це зробити. Ви можете нам позвонити, написати нам, як це зробити. Ми вам більш детально про це розкажемо. Но якщо ти прям хочеш зараз це зробити, то закрий очі і молись разом з такою молитвою з нами разом. Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи, я вірю в Тебе, дай мені вічне життя. Спаси мене, очисть мене, я вірю в Тебе, Ісус Христос, що ти є Бог, що ти можеш дати вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брат чи сестра, тепер ти наш, якщо ти прийняв Ісуса Христа, ми раді. Напиши нам, що ти прийняв Ісуса Христа. Або що ти хочеш прийняти Ісуса Христа, напиши нам, ми також тобі більш детально про це розкажемо. А якщо ти прийняв, то, будь ласка, напиши нам, ми вам подаруємо Біблію, щоб ви могли її читати. І що це відрізок життя, який тобі Бог, тобі Бог залишив, щоб ти його прожив правильно, згідно цієї книги. Брат, сестра, якщо ти прийняв Христа вже давно, то, будь ласка, проповідуй іншим про Ісуса Христа. Живи правильним життям для Господа. І коли Господь прийде за тобою, щоб ти був готовий. Брат, сестра, ти готовий? Ти умреш, ти святий, праведний, ти знаєш, що ти будеш після смерті. Якщо ти знаєш, то живи праведно. Хай Господь тебе благословить. Амінь.